Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Коли почалася велика війна, наша наступна гостя, як і мільйони українок, виїхала за кордон, аби врятувати своїх дітей. І там продовжила працювати на перемогу України. Це Джамала, яку ми дуже раді сьогодні вітати в студії. Джамала, я вітаю вас.
Вітаю, вітаю всіх, вітаю.
Я рада вас бачити в Києві. Ви неодноразово вмикалися у марафон онлайн, і ви були то у Сполучених Штатах, то у Польщі, ще десь.
Так.
Сьогодні ви в Києві.
Так.
Чому ви повертаєтеся?
Я можу сказати, що я тут, і коли ви дійсно робили марафони, так сталося, що за цей рік я навіть на питання, де ти зараз знаходишся, дуже важко відповісти, тому що діти мої, спочатку я була в Стамбулі, потім я їздила усюди більше ніж 30 країн. Далі в Варшаві зараз мої діти. Ну, а я можу сказати, що насправді живу я тільки тут. І те, що от останнє моє відрядження було від Сантьяго, це Сантьяго де Компостело, місто Іспанії, де 3 дні тому я виступала на шоу, яке там дуже відоме, вже 25 років в них йде, таке на кшталт ток-шоу, в якому підіймалося питання України. І ведучий питав, чи достатньо робить Іспанія, чи достатньо воно допомагає. І, звичайно, мені дуже важливо було виступати там і з піснею 1944, і говорити про Україну, тому що зараз ми знаємо, що більше ніж 150 тисяч українців тимчасово перебувають в Іспанії, тому підтримувати, плекати ці відносини і дякувати, і знову говорити про те, що підтримка, допомога потрібна щодня. Тож, знову ж таки, повертаючись до питання, що де я тут, я завжди тут і серцем, і навіть якщо я не тут фізично, все одно так чи інакше мої всі дії, які були за цей рік, вони були спрямовані, аби зібрати, аби сказати, допомогти. Ну, тобто це просто радуга дійсно подій, яка була зі мною цей рік. Вся вона була спрямована тільки для того, щоб розказати про Україну.
Ми наближаємося до першої річниці війни, хоча тут, мабуть, точніше сказати, роковини.
Так.
Так?
Так.
І я по своїх знайомих бачу, що сильно починає накривати тривога, ті спогади минулорічні, ти знову бачиш кофту, в якій перший раз йшла в укриття, наприклад.
Угу. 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 Так. Так.
Як ви з цим? Як ви переживаєте ці емоції?
Я можу сказати, той лютий рік тому і сьогодні зранку, да, коли ми чули сирени і більше ніж 50 ракет летіли на нашу країну, то я можу сказати, відчуття Такої відчайдушності, відчуття сміливості. Да? Тобто це не те, що було 24-го зі мною, був шок. Да? Шок, невизначеність, я не знала, що робити, я тільки розуміла, як левиця з левеням в роті. Я розуміла, що я маю сховати своїх дітей десь. І оце було такий інстинкт. А тут вже навпаки, от там в мене була сьогодні і запис там пісні, і зйомка для журналу, і, ну, тобто я бачу, і все це, да, і все це під сирени, і я розумію, що ми боремось, кожен на своєму фронті дійсно робить максимально.
І бомбардування.
І що важливо, ми продовжуємо життя, продовжується. Там я сьогодні зранку, чекаючи на зйомку, стою біля кав'ярні, вже змерзла, все з торбами, там з якесь взуття, сукні, все, що потрібно для зйомки. І тут приходять дівчата: "Боже, Джамала, ви стоїте самі, може, пройдемо в кав'ярню?" Ну, тобто в нас не втрачається жага до життя. Ми продовжуємо вірити, любити і творити. І це, мені здається, те, що абсолютно дратує нашого ворога, що ніякі сирени, ніякі бомби нас не зупинять, а навпаки, ми продовжуємо говорити про Україну, збирати кошти, щоб допомагати ЗСУ, допомагати нашому бізнесу, допомагати нашим митцям, які творять в цей час. Тож це абсолютний маркер того, що ми переможемо.
Однозначно. Більшість українців рік тому, я думаю, що і уявити не могли, які з одного боку трагедії переживуть, а з іншого боку, які моменти героїзму з нами трапляться. В вашому році, які отакі екстремуми ви б відзначили? Екстремуми, коли ви пишалися, або такі, що ви не могли очікувати, що з вами це відбудеться?
Ой, Боже, ну стільки всього. Насправді моменти для того, щоб пишатися нами, їх було безліч. І я можу сказати, що коли я чула в Вашингтоні під час зустрічі з президентом, з Блінкеном, з Ненсі Пелосі, перше, що я чула, і це абсолютно правда, і я з ними погоджуюсь: "Боже, які ви сміливі". Та ж сама зустріч з Боно на Kennedy Center Honor, де я була запрошена нагороджувати саме гурт U2. Ну, дуже цікавий момент був, що Джулія Робертс нагороджувала Джорджа Клуні, а я нагороджувала U2. І для мене була така звістка просто повним шоком, але те, що U2 сказали, що вони спостерігали за моєю активністю, що вони цілком підтримують Україну як ірландці, справжні ірландці, вони за нас, а ми знаємо, що Ірландія дійсно дуже допомагає так само і нашим тимчасово переміщеним жінкам, і все. І важливо, що цю підтримку я відчула на всіх, на всіх, на всіх, от, знаєте, на всіх зустрічах від якихось величезних одиниць, таких як політичні, да, а до, знову ж таки, актори, співаки, вся творча еліта за нас, всі політики, які дійсно ми бачимо, кожен день висловлюють підтримку. І, ну, в мене немає сумніву, що ми дійсно рухаємось прямо в правильному напрямку.
Що найчастіше вам доводиться пояснювати, можливо, західній аудиторії про війну Росії проти України? Що вони, за вашими відчуттями, ще не до кінця розуміють?
Ой, мені не траплялися <laughs> такі, знаєте, слава Богу.
Ну, знаєте, буває таке, що це у вас територіальний конфлікт, це брати посварилися, треба їх помирити.
Знаєте, так. Ні, де, знову ж таки, важливо розуміти, і я, і моя команда, ми завжди перевіряли ретельно всі події, де я приймала участь, всі активності там, від івентів, ток-шоу і так далі, так далі. Тому мені, напевно, пощастило, що я не зустрічала таких людей, які дійсно не розуміли до кінця, що або називали це конфліктом, не дай Боже. Ну, не знаю, не було такого.
А про що вас найчастіше питають? Що хочуть дізнатися про Україну від вас?
Коли знову, згадуючи останнє моє відрядження таке велике, це Америка, да, і від Global Citizen Now, де я і співала, і зустрічалась з Фаррелом Вільямсом, який сказав: "Дівчина з прапором, ти дуже крута". І я розуміла, що цей прапор для мене був не просто так, це мій прапор, яким я пишаюся, все, але це просто знак, маркер, люди, почуйте, я тут, і я тут не просто так. І до, знову ж таки, Вашингтона Кеннеді Центр Honor, який дійсно подія на кшталт Греммі, де нагороджували і шанували митців за вклад їх в американську музику. І те, що я закривала цю подію піснею Walk On for Ukraine, це була спеціальна версія, яка U2 написали для підтримки України. Тобто вони переробили свій хіт для того, щоб якось долучитися до нашої підтримки. І я співала саме цю версію, і мені навіть вдалося протащити, як сказав сам Боно, такий ти панк, ти рок. <laughs> Ну, я дуже хвилювалась це робити, але чому хочу розказати про це, що саме в пісні Walk On for Ukraine я Спочатку, там, де є такий шматочок про кохання, я поставила «Ще не вмерла Україна, ні слави, ні волі, ще нам, браття українці, посміхнеться доля». І це початок пісні, тобто його не можна ані вирізати, ані що з ним зробити. І це був кінець, фінал величезної події, на якої були присутні і президенти, і всі віце-президенти, всі, ну, вся абсолютно еліта американська. Тож знову використовую так чи інакше <laughs> творчим шляхом все, що можу, щоб нас не забули.
До 24 лютого деякі ваші колеги, артисти, говорили про те, що от музика окремо, політика окремо, ми нічого не розуміємо в цьому, ми просто співаємо пісень. Ви завжди були заглиблені в порядок денний. Ваша творчість, вона міцно стояла ногами на ґрунті, так, цей пісні на історичну тематику, суспільно-політичні.
Так. Так.
Зараз, коли фраза «щось поза політикою» уже навіть не смішно, знаєте, з неї, вам не хочеться сказати всім, я ж вам казала, я ж це відчувала.
Угу. Да. Ну, ви знаєте, звісно, коли був випадок, що мені там закидали на кшталт, ну, скільки вже можна говорити про Крим, це після 5 років десь після окупації. Мені було дуже так, ну, боляче це чути, але зараз, на жаль, на превеликий жаль, я все одно отримую так чи інакше через Інстаграм листи від людей, які в Мелітополі, там в Херсоні були окуповані, з Маріуполя. Вони кажуть про те, що ми зараз тебе розуміємо, що це не проходить. День, два, три, рік, і все одно не проходить, тому це не можна забути, тому що коли ти знаєш точно, що там мій дім, там моє коріння, і ти не можеш сказати, ну окей, я щось знайду собі нове і, знаєте, знайду собі нове натхнення, місце для життя чи щось таке. Це неможливо.
Ми з вами про Крим детальніше поговоримо у наступному блоці.
Да.
Зараз переходимо на випуск новин, а після нього з Джамалою продовжимо розмову і саме говоритимемо про Крим. В студії співачка Джамала, з якою ми продовжуємо розмову, яку почали перед новинами. Джамало, ми з вами саме на Криму зупинилися. Знаєте, коли говорять про сценарії завершення війни, то в західній пресі інколи Крим виносять за дужки. Говорять, що Донбас точно треба повертати Україні, а по Криму можливі якісь перемовини, політичний шлях, переговори, які незрозуміло скільки і з ким будуть тривати.
Угу.
Як вам, як кримській татарці, це чути?
Сумно, сумно, бувало таке, да. Оце, це що є в повітрі, іноді траплялося, що казали, ну, напевно, там ще Донбас ви повернете, а з Кримом, напевно, прийдеться попрощатися. Таке чула, але я <laughs> дуже категорична в цьому. Я знаю точно, що не можна залишати, віддавати своє, не можна залишати частину, не знаю, це як віддати свою руку і сказати, що я зможу жити з однією. Напевно, так, але для мене це неприпустимо в даному випадку. Я вважаю, що ми все одно маємо боротися за всі наші території. І я вірю в те, що Крим наш абсолютно, і так і буде.
Я теж, коли думаю от про ці розмови, що Крим якось окремо, я сама із Запоріжжя, і Запоріжжя Росія теж намагається анексувати.
Угу. Так.
І я думаю, якби мені хтось сказав, що, знаєте, ну от що-що, а Запоріжжя – це окрема історія, а це ж моє Азовське море, це моя Кирилівка, де я з батьками їздила в дитинстві відпочивати.
Почекай, так, почекай, можливо, все. Угу. Угу. Так.
Це дуже жорстоко взагалі говорити, коли в тебе забирають дім і говорять, це нормально.
Згодна з вами, так.
Як ви уявляєте собі свій перший приїзд на деокупований півострів?
Ой, тут є що сказати мені. Я бачу, звичайно, це як співачка, як авторка пісень, я бачу це через концерт. І зараз, коли, звичайно, дуже мало є інформації і про кримських татар, і про культуру, і про музику, мені дуже хочеться саме через такий культурний проект, соціальний проект розказати і показати це найкращим чином. Я завершила працювати над величезним альбомом. Я навіть не можу сказати, що це альбом, це щось більше. Це дійсно величезний культурний проект, який має розказати світу, має розказати Криму про Крим і про музику кримських татар. І це те, що я дійсно мала видати ще в травні 22-го. І цей альбом дійсно переживає дуже багато якихось подій, перешкод, тому що спочатку він залишався під бомбами, в прямому сенсі. Що значить альбом залишався під бомбами? Матеріал весь, який ми накопичували півроку, симфонічний оркестр, він був в певній будівлі, не можу сказати, розсекретити місце, але там сохранявся цей альбом і, на жаль, довгий час саунд-продюсер, з яким ми працювали, не міг потрапити в це місце. І січень почався з того, що, на жаль, він не витримав всього, і як творча людина, абсолютно творча, геніальна людина, він покинув цей світ. Сергій Круценко, композитор і людина, з якою я працювала над цим альбомом. І взагалі цей січень для мене був такий сповнений втрат, тому що і мій друг, такий дуже близький друг, як брат мені з Криму, теж загинув, героїчно загинув на фронті. У нього залишилось 3 доньки. І я це все переживаю, і найкращий шлях до мене, знаєте, хтось там ходить до психотерапевта, хтось там обіймає дерева. Для мене найкращий шлях – це все-таки писати музику, надихати і давати надію людям не здаватися, тому що ми дійсно сильні. Я не знаю, звідки в нас ця сила береться, від Бога, від віри, за те, що ми дійсно боремося своє. І в цій впевненості ми світимось, ми найкращі, знаєте, тому що нам не потрібно доказувати комусь, що це наше, тому що це <laughs> наше абсолютно з усіх боків, по картам, там, я не знаю, по Вселенна каже нам про те, що це наше, і ми боремося за своє, і не тільки за своє, ми боремося за те, що весь світ має розуміти, що ми боремося за те, щоб їм не дісталося, бо якщо навіть без якщо, все, ми переможемо <laughs> точно.
Ці пісні точно мають прозвучати у вільному Криму.
Так, я бачу своє повернення через цей концерт, на якому зіграю музику, і вона має надихати людей.
Зараз українці в тимчасово окупованому Криму, вони мають доступ до українського культурного контексту, до вашої музики, чи там просто таки залізна завіса?
Ну, звичайно, ми розуміємо, що і на тимчасово окупованих територіях, які були там звільнені, тож Херсон, вони розповідають так само, що вони блокують одразу це там інформацію. Да? Так само, я думаю, що є в Криму, але дякуючи, що є все одно там інтернет, є інформація з різних джерел, тому Ну, моє оточення, слава Богу, вони абсолютно адекватні і вони розуміють, що відбувається. І, звичайно, їм важко, звичайно, важко, і вони бояться, але все одно надія є. Да.
Але в Криму є і люди, які вітали руський мір, які писали і пишуть доноси на українців, зокрема на кримських татар, і це завершується судилищами, це завершується тюрмами.
Угу. Угу.
Коли ви повернетеся в Крим, знаючи, що там є ці люди, як вам буде разом з ними одним повітрям там дихати?
Ой, я думаю, що це вирішимо, коли все буде, але важливо те, що дійсно нам важливо не забути людей, які зараз знаходяться в тюрмах. Це дійсно болюче питання, тому що вони гинуть там. І ми знаємо, як і 18, і 25 років і підкидають літературу, і за пост, за супротив. Я знаю, що є люди, які для мене є абсолютними героями, що ми називаємо їх партизанами, да, які дійсно постійно щось роблять для нашої перемоги. Так само ми маємо дійсно на інформаційному рівні збудувати якийсь меседж, який буде давати впевненість людям, які зараз не те, що вони не визначені, а вони визначені, але вони бояться все одно, що буде з ними, коли ми повернемось, да, що позиція залишитися – це не є позиція, що вони здалися.
Так.
Вони могли залишитися з будь-яких причин. І тому це ми маємо якось в інформаційному просторі подумати, як подавати правильно, на мій погляд, щоб їх захистити так само, тих людей, які там творять, допомагають нам.
Якщо говорити про реінтеграцію півострова, то, на вашу думку, яку роль у цьому процесі має відігравати культура, зокрема музика?
О, величезно. Через музику можна зробити і сказати дуже багато. Через пісні ми познаємо себе. Наприклад, знову ж таки, якщо я буду говорити про свій альбом, то я можу сказати, що я зібрала там пісні, від яких мені іноді самій страшно, що я не знала про себе. Тому що коли ти відкриваєш пісню, народну пісню, там, не знаю, буцімто з Алушти, там жили люди, які знали, що таке море, або відкриваєш пісню степного краю з Джанкою, і там люди жили іншими думками. І ти бачиш цю різницю просто навіть на цих двох піснях, і ти відкриваєш їх як якийсь щоденник. Тобі аж моторошно від того, що ти прочитав чиїсь особисті думки, і ти з цих пісень дізнаєшся про себе дуже багато. Тому що, от, наприклад, моє відкриття, коли я збирала ці пісні по Криму, то я відкрила, що 99% відсотків в цих піснях ведеться про вірність. Про вірність, про так чи інакше, там, може, це пісня про кохання, але все одно в ній співається про те, що я не зраджу, а якщо зраджу, то хай я сліпну, і та-та-та-та-та. Ну, постійно, чи народною, так, народною мовою, але так чи інакше, це було моє абсолютним відкриттям, коли я багато чого дізналася про саме кримсько-татарські пісні, яким там по 300 років, і більше.
І наскільки кримські татари залишились вірними Україні? Так.
Це була велика робота, але я щаслива від того, що я дізналася і про себе через ці пісні. Тож культурна робота, культурна, через культуру, через пісні ми будемо розмовляти з світом. Як це зараз ми і робимо. І те, що, знову ж таки, після початку повномасштабної війни саме пісня 1944, яка перемогла, здається б, 6 років тому, вона дуже багато сказала світу, тому що я приїжджаю в Сантьяго де Компостело, а мені ведучий каже: "Боже, when strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty." Коли чужинець приходить до тебе, вбиває всіх і каже, він не винен. Так це ж про сьогодні, це ж про 22-23 рік, роки. Як це так сталося? А як це так сталося? Тому що пісня, вона дійсно через пісню можна і сказати багато чого світові. І
А головне собі, і нам всім ще дуже багато треба дізнатися про самих себе, і, зокрема, про кримських татар як частину українського народу. Я дуже сподіваюся колись відвідати ваш концерт в Криму.
Дай Бог, дякую, дякую, дякую.
Чекатиму на це. Дякую, що долучилися до нас сьогодні.
Дякую вам, дякую вам.
Співачка Джамала, гостя нашої студії у марафоні «Єдині новини», який триває. Зараз випуск новин.